Зранку 8 жовтня на Керченському мосту, що з'єднав тимчасово окупований Крим із Росією, нічого не сталося. Через це автомобільне полотно від'ємно піднялося до рівня моря, а залізнична колія провела референдум за вихід зі складу російської злодерації. Міст уже частково відремонтували, і поки окупанти латають дірки, шукають винних і купують квитки додому, настав той день, коли треба розібратися в історії мосту між Кримом і Кубанню, а також виявити його найслабші місця. Поїхали!
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Почнемо з події майже 20-літньої давнини. 22 жовтня 2003 року тодішній президент України Леонід Кучма в екстреному порядку повертається із Бразилії до України. Вже ввечері він на острові Тузла оглядає, як російські вантажівки насипають дамбу зі швидкістю 100 метрів на добу та наближають територію Росії до українського острова. До 1925 року Тузла була частиною коси, яка простягалася із Кубані вглиб Керченської протоки на кілька кілометрів. Однак сильний шторм відрізав її від Росії. Радянська влада передала острів Керчі, а Керч, у свою чергу, разом із Кримом до України. Глибина моря між Тузлою і Кубанню менше метра, тому головний торговий шлях Керченською протокою проходив виключно українськими водами. Росія це оскаржувала і, прикриваючись розмиванням берегу, хотіла приєднати Тузлу до Таманського півострова, після чого заявити права на половину фарватеру Керченської протоки. Поки чиновники бідкалися, росіяни почали насипати дамбу із Кубані до Тузли. Кубанська влада стверджувала, що море розмивало берег і насип необхідно зробити для його захисту. В той же час у Москві любителі батутів говорили про гроші, які несправедливо отримувала Україна. У відповідь на дії Росії Україна почала поглиблювати дно біля Тузли і підвела на острів спецпризначенців і прикордонників. Нашим дипломатам, мабуть, бракувало стурбованості, тому вони закликали про допомогу НАТО та ООН. Іронічно, що такі дії Росії помітив звичайний житель Криму, місцевий рибалка, який мав дачу на Тузлі, Олександр Чернов. Саме він і доповів українській владі про насип росіян. При цьому у ставленні до русні він повівся доволі мирно, бо інші кримські рибалки хотіли відстрілюватися базуками.
Ну, начали там рыбаки. А что вы нам, вы дайте нам базуку, ну такие тоже горячие, дайте нам базуку, мы будем отстреливаться.
Конфлікт вирішили за допомогою переговорів, де Україна, на жаль, не мала великого успіху. Відповідно до договору, Керченська протока і Азовське море визнавалися спільними внутрішніми водами України і Росії. Таким чином, російські судна більше не платили збір, а військові не просили дозволу України на прохід через Керченську протоку. Україна втратила сотні мільйонів доларів прибутку на рік. Сьогодні збудована дамба і острів Тузла є частиною Кримського мосту. Цей міст – перша більш-менш успішна спроба побудувати міст через бурхливу Керченську протоку, щоб об'єднати геологічно активні землі Криму і Кубані. Під час Другої світової війни німці вперше в історії спробували побудувати міст із Криму на Кубань, щоб перекидати підкріплення і продовжити наступати на Кавказ. Залізничний міст мав проходити північніше того місця, де сьогодні є Керченська поромна переправа. Паралельно мосту була побудована канатна дорога довжиною 5 кілометрів, якою щодня перевозили до 1000 тонн вантажів. Радянська розвідка знала про міст і канатну дорогу, але Сталін заборонив його бомбардувати. Недобудований міст німці підірвали самі під час відступу у кінці 43-го. Однак швидкий наступ Червоної армії на Крим не дав німцям вивезти звідти будматеріали. У 1944-му саме ці будівельні матеріали радянські будівельники використали, щоб добудувати перший залізничний міст через Керченську протоку. При цьому використовували ще й німецькі плани і проектування. 3 листопада 44-го року мостом пройшов перший поїзд, але, як це часто буває, совєтська копія чогось західного завжди гірша за оригінал. Так вийшло і цього разу. СРСР не дотримався німецького проекту у пункті, де йшлося про криголами на опорах мосту, і почав встановлювати криголами взимку. У лютому 45-го року Сталін ще встиг повернутися Кримським мостом із Ялтинської конференції. Однак уже за тиждень, 18-20 лютого, великі крижини зруйнували опори, які комуністи не встигли укріпити криголамами, і таким чином знищили міст. Більше в СРСР будувати міст у Крим не планували. А у часи незалежності будівництво мосту постійно відкладали через брак коштів. 2014 року, після анексії Криму, Росія не могла не побудувати цей міст. Поромна переправа надто залежала від погоди і зупинялася у сезон льодоходу та штормів. Міст міг гарантувати високий рейтинг хуйла і стабільний зв'язок із окупованими територіями. Путін пообіцяв побудувати міст уже наступного дня після так званого референдуму. Однак за будівництво ніхто не хотів братися, щоб не потрапити під західні санкції. Тому російська влада обрала, м'яко кажучи, нестандартного підрядника. Будівельником найбільшого мосту в Європі стала компанія, яка мостів ніколи не будувала, а саме «Стройгазмонтаж». І власником є друг Путіна, російський мільярдер Аркадій Ротенберг. Він викупив 5 компаній-підрядників «Газпрому» у кінці нульових, об'єднавши їх у «Стройгазмонтаж», і наживав мільярдні статки на державному будівництві газо- і нафтопроводів.
Основной руководитель с простой русской фамилией Ротенберг.
Як і справжні професіонали, «Стройгазмонтаж» обрали надійне місце для Кримського мосту. Керченська протока – це місце із активною геологією. 2010 року у районі теперішнього мосту нараховували близько 70 грязьових вулканів. До анексії Криму це було єдине місце в Україні, де ми могли бачити безліч подібних вулканів, які Гомер називав входом до царства мертвих. Будівництво мосту засудив і автор кількох попередніх проєктів Георгій Росновський. За його розрахунками, палі мосту повинні були як мінімум бути удвічі довшими. Крім того, відстань між ними недостатня, щоб вони могли вільно пропускати льодини, які утворюються в Азовському морі у холодні зими, як це було під час руйнування мосту у 45-му році. Окремою темою стало страхування будівництва мосту. Кримський міст не хотіла страхувати жодна велика російська компанія через те, що «Стройгазмонтаж» практично одразу опинилася під санкціями. Руку допомоги простягнула так звана «Кримська перша страхова компанія». Для неї Кримський міст вартістю в 3 мільярди доларів став найбільшим проєктом в історії. Доволі непогано, як для компанії, яка у рекордний для неї 2020 рік набрала капіталів та обов'язків на 2 мільйони рублів. Це щось типу 40 тисяч доларів.
Значит, деньги эти немножко растащили. Небольшой объем, правда, 10%.
Тож, чому Кримський міст хочуть знищити? Цей міст є вкрай важливим для Росії із кількох причин, серед яких є військові, економічні і, що важливіше, символічні. По-перше, Кримський міст важливий для росіян як транспортний коридор, через який можна забезпечувати російську армію в Криму та на півдні України. Коли Росія остаточно втратить змогу постачати зброю та провізію чмобікам у Криму, і доведеться піти на черговий крок доброї волі. Але ж настільки все душевно було.
Пожили, блядь, и хватит.
По-друге, міст важливий особисто для Путіна. Він пообіцяв побудувати його одразу ж після так званого референдуму. У 2018 і 2019 роках Путін особисто відкривав автомобільну і залізничну частини мосту. Саме тому знищення мосту – це важливий символічний ляпас Росії. По-третє, арка мосту обмежує потенціал економічного розвитку південного сходу України. Через низьку арку під ним можуть проходити лише судна із посадкою у 5 метрів до мілководних портів російського узбережжя Азовського моря. З іншого боку берега до Маріуполя і Бердянська могли прямувати втричі більші судна із посадкою до 14 метрів. Таким чином, Україна отримувала значно менше грошей. Одні лише місцеві торговці зерном були змушені перевозити мільйони тонн зерна до чорноморських портів. Насамкінець, міст руйнує екологію регіону. Ще на етапі будівництва забивання паль шкодило місцевій рибі та азовським дельфінам, які отримували акустичні удари. Винос льоду із Азовського моря за лічені дні може перекрити всю північну частину протоки. Адже лід не проходить між опорами мосту і накопичується. Така затримка льоду може призвести до загибелі риби і ускладнення міграції з Чорного до Азовського моря і навпаки. Після початку повномасштабного вторгнення Кримський, він же Керченський міст, став важливою ціллю для ЗСУ, і всі ми підсвідомо чекали, коли вже по ньому жахнуть. Віктор Павлік став удвічі частіше співати «Ще 2 тижні і запалає». Але чекати довелося довго. І з початку будівництва це був чи не найбільш захищений об'єкт на території Росії, ну, після путінських бункерів, звичайно. За даними видання Defense.ua, міст начебто охороняють кілька комплексів С-400, які працюють разом із панцирями та торами. Крім цього, є спецзагін, який начебто охороняє споруду із землі та моря. Нещодавно навіть з'явилася баржа, вона мала стати хибною ціллю для ракет із радіолокаційним самонаведенням. Також рашисти лякали інтернети димовими завісами, не розуміючи, мабуть, що наведення відбувається не візуально, а по GPS-координатам. Першими ідею знищити Кримський міст запропонували німецькі добровольці, які в травні цього року планували висадити споруду в повітря. Група із 12 німців, четверо з яких були військовослужбовцями, обкрадала німецькі військові частини, щоб отримати обладнання і вибухівку. Але 21 травня їх затримали під час спроби обікрасти інженерно-водолазну роту на військово-морській базі у Екернфердері.
Взагалі робити цього не можна, і треба, щоб справою займалися спеціалісти із ЗСУ. Я допускаю, що при підриві і скиданні бомби вони пам'ятатимуть, що простий вибух над дорожнім полотном може пробити в ньому діру, як ми це бачили на Антонівському мосту. Однак наслідки таких ударів можна буде залатати, чого не можна сказати про удари високоточними і потужними ракетами по опорах мосту. Хорошим варіантом могло би стати бомбардування мосту або начинена вибухівкою вантажівка. Як ми побачили 8 жовтня, такі варіанти працюють. Інший гіпотетичний варіант підриву мосту – це надводні дрони, які США передали Україні ще у квітні і про які з того часу чомусь нічого не чути. Це, по суті, човни камікадзе із віддаленим керуванням. Надводні дрони є засекреченою розробкою. Більшість відомих проєктів є прототипами і відомо лише про те, що їх будують на основі Sea Hunter 41, який може нести до 1,5 тонни вибухівки і мін. Подібні дрони було вперше застосовано єменськими повстанцями-хуситами у 2017 році проти саудівського фрегата. До речі, історію розвитку бойових дронів я розказую ось у цьому відео. Варто подивитися. Крім надводних дронів, є також підводні, які розробляє компанія Boeing. Вони мають символічну назву «Орка». Ці машини можуть підірвати буквально все – від міни до підводних човнів ворогів демократії. Човник вагою до 50 тонн нагадує велику сигару довжиною 26 метрів і висотою 2. Залежно від комплектації, подібна машина може плавати під водою до кількох місяців. Одним із найбільш вирогідних сценаріїв остаточного знищення мосту є ракети «Атакамс». Цю тактичну ракету випускає «Хаймарс». Вона може доставляти 230 кг вибухівки на відстань до 270 км. Однак і тут є сумніви. Заявлена точність ракети складає 10-20 метрів, чого може бути замало як на мостову опору. Зрештою, США не передають багато цих ракет союзникам, тому вірогідно, що для атакамсів знайдуться і важливіші цілі, ніж маршрути перевізання чмобів. Цілком можливо, що росіяни і самі остаточно доламають міст, коли будуть масово тікати з Криму, або ж їм допоможе це зробити українська армія. Сподіваюся, що арка Кримського мосту стане після нашої перемоги хорошим підводним музеєм. А для цього варто підтримувати ЗСУ, і ми обов'язково переможемо. Дякую за увагу.